ПСАЛТИР до Богородиці, Кафізма 19. Прийдіть, поклонімося Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самої Владичиці Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Хваліть ім'я Господнє, прославляйте ім'я Приснодіви Марії, з молитвами і благаннями прибігайте до її найсвятішої величності, укріпить вона волю вашу благу і не здолають вас похоті гріховні. Роздумуючи завжди про неї і радіючи з вдячністю за милості її, отримаємо небесну насолоду та мир в душі і в серці. Ми грішні зітхаємо до неї з сердечними почуттями, і її молитвами дарується нам життя благочестиве і блаженна кончина. Хваліть Господа, бо Він благий, і благодать свою подає всім, хто шукає її через заступництво Цариці Небесної. О, Владичице, пом'яни нас у смиренні нашому і захисти від пекельного фараона і його ворожої сили рукою Твоєю міцною і силою могутньою. Співаємо Господу, бо Він прославився дуже. Співаємо подячні пісні і Тобі, всемогутня Владичице, бо ми визволилися і визволені Тобою від зла, владу бо непереможну маєш у руках Твоїх. На ріках вавилонських плакали засмучені євреї, ми ж за гріхи наші riдаємо, смиренно взиваємо до Богородиці Приснодіви Марії, принесімо їй плач і сльози серця та гірке зітхання духу нашого, бо не отримаємо прощення гріхів ані вічного спасіння душ наших без благословенного плоду утроби її, за святими і благоприємними до нього за нас молитвами її. Сподіваємося здобути небесне безконечне життя, віруємо, поклоняємося і славимо. Радуйся, прикрашена усіма чеснотами, Приснодіво Марії, джерело вічно текуче, невичерпна криниця життєдайної води, престоле вогненний, скинії небесна. Молю тебе зі сльозами, хай милість Твоя зміцнить і укріпить слабке моє серце, і святість Твоя освятить убогу душу мою, і хай не здолають мене спокуси й принади гріховні, але хай визволюся Твоїми молитвами від усіх злих перешкод і випробовувань. Прославлю Тебе, Владичице, всім серцем моїм, бо через Тебе знайшов милості і щедроти Ісуса Христа. Почуй слова мої і зітхання мої вдень і в годину, коли я призову Тебе. Примнож духовну силу віри в немічній моїй душі і в скорботах серця будь живоносною розрадою, бо Тебе шукає все моє єство. О, благодатна Владичице, дозволь мені жити в цьому світі під материнським покровом Твоїм.
Богородице, Ти випробовувала мене і знаєш мене, Ти знаєш всі падіння, злочини та беззаконня мої, але примножилися на мені грішному материнські милості і щедроти Твої, і зросла та збагатилася наді мною благодать Твоя. Споглядаю на небо, як блудний син, але Твоїм заступництвом я розчулююся, Твоїм натхненням я заспокоююся, а споглядаючи на святе зображення лагідного лиця Твого, я спасаюся. А вірою і надією на Спасителя мого, якого Ти тримаєш на руках своїх і показуєш мені грішному на утішення, я уповаю отримати блаженство на віки віків. Спаси мене, владичице, від людини лукавої і від ворога пекельного охорони мене і захисти. Натягнув лук свій проти мене ворог і улесливістю своєю хоче спіймати душу мою. Зруйнуй, владичице, сили його лукаві і заборони, припини хитрі наміри його, поверни беззаконня його на горду голову його і в прірву, що сотворена для нього, хай впаде. Я ж возрадуюся тобою і звеселюся спасінням твоїм. Радуйся, Пресвята Богородице, чесніша за херувимів і славніша від серафимів, найближча до Бога, Твою славу, достойність, гідність, світлість Твою, щедроти і всі милості Твої, втіху і благословення, хто достойно оспівати може, Ти бо океан невичерпних чудес і дарувань. Богородице, смиренно взиваю до Тебе, почуй мене, зваж на моління й прохання моє, хай піднесеться молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, увечері, зранку, опівдні і усякий час. Хай не затьмарить злоба світу цього розум мій. Даруй мені, владичице, завжди розуміти і чинити благоугодне перед Тобою, і утверди серце моє в істинній любові до Тебе. Голосом моїм до Богородиці взиваю і щиро до неї помолюся, проллю перед нею сльози мої і про сердечну недугу і скорботу їй розповім. Бо пекельний злий ворог пильнує, ходить по п'ятах за мною, повсюди переслідує мене, розставляє сіті проти мене. Поможи мені, владичице, щоб не спіткнулися ноги мої перед ним, але хай сам згине під ногами моїми, тремтить бо від імені і сили Твоєї. Богородице, почуй молитву мою, вислухай моління моє, бо ворог переслідує душу мою, намагається перешкодити мені на шляху до вічного спасіння. Обтяжив серце моє мороком своїм і дуже занепав дух мій. Не відверни, царице моя, лиця Твого від мене, щоб не впав я з тими, що сходять до пекла. Але пошли світло Твоє і благодать Твою, і зникне переді мною морок його, і збережене буде життя моє і розум мій.
Радуйся, Приснодіво преславна, улюблена Мати Божа, благодатна, солодша від меду і сотів, від сонця прекрасніша, від місяця світліша, ясніша від зір, від кипарису й всіх пахощів духмяніша. Вчини, всемилостива, вчини так, щоб я через постійне згадування Твого імені Пресвятого зневажив і від усього серця зненавидів та відкинув всю суєту і задоволення світу цього, зрікся земних бажань, злітаючи розумом вгору та всього себе спрямовуючи до небесного. Горе мені, що вчиню нікчемний, який початок мого спасіння покладу? Невже даремно проходить все життя моє? Не відкинь мене, блага, бо я заблукав і гину. Покажи мені приклади покаяння. Мати Божа, хай прославляю тебе завжди великою похвалою. Подивись, Богородице, на моє пригнічення і на мою покору, і зціли мене пригнобленого бісівськими утисками та перешкодами і плотськими лютими пристрастями, бо через них хворобами оточений, скорботами сповнений та великим смутком і духовною тіснотою затьмарений. Але єдина, що Бога породила, умоли того, хто тіло прийняв і взяв на себе всі рани і немочі людські, дарувати мені мир і велику милість. Радуйся, владики божественна оселе, славо ангелів і людей уповання, і кріпосте та опору в нуждах, твердий захисте і наша заступнице, утвердження і стіно для тих, хто на тебе надіється, прибіжище вірних, добролюбива мати людинолюбного Бога, умоли його дарувати рабам твоїм мир і велику милість. О всемилостива Богородице, Царице неба і землі, владичице ангелів і людей, Тебе, премилосердна заступниця наша, Господь наш Ісус Христос, під час розп'яття свого доручив учневі своєму Йоанну, звістивши йому: це мати твоя, а через нього і для всіх православних християн назвав матір'ю їх, щоб всі, хто з вірою і любов'ю приходитиме під всесильний владичний твій покров, спасалися і визволялися від всяких бід і напастей. Заради цього і я, який недостойний називатися сином твоїм, але радше рабом нікчемним і непотрібним, що незліченними гріхами осквернив розум і серце своє, нерадивий і лінивий на всяке добре діло, насмілююся прибігати під покров твій. Мати милосердя і добра, з розчуленням і покорою сердечною, прошу і благаю тебе не відкинути мене, бо каюся щиро. Ти бачиш рани, струпи та нагноєння, які понівечили мою нікчемну душу, і чуєш також стогін скорботного серця мого.
Відвідай мене Твоїми материнськими щедротами, яких став недостойний я, безумний відступник від заповідей і повелінь Сина Твого й Бога мого. Але як не зневажила Ти молитви Феофіла, що відрікся від Твого Сина і Господа, та й від Тебе, непорочної Матері Його, випросивши йому прощення цього страшного гріха, також не зневаж і не відкинь мене, владичице, бо я на Тебе покладаю все уповання моє. Не відмовся від мене, як від раба негідного, що вдруге розпинаю Сина Твого гріхами моїми. Не погидуй смородом моїм. Вірую, щиро, заступнице, що все можеш випросити у Сина Твого, якщо захочеш. Тож не відпускай раба Твого з нічим, бо і Соломон, цар і людина, сказав матері своїй: проси у мене, мати моя, що хочеш, і дам тобі. Отож яких благ не подарує тобі, владичице блага, і якого прохання твого не виконає твій син, цар неба і землі, всемогутній, милосердний і чоловіколюбний Бог. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з безпочатковим Його Отцем, і всесвятим, і благим, і животворчим Духом на безконечні віки. Амінь. Кафізма 20. Прийдіть, поклонімося Цариці нашій Богородиці, прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці, прийдіть, поклонімося і припадімо до самої Владичиці, Діві Марії, Цариці нашої Богородиці. Благословенна Ти, Владичице, бо навчаєш нас, рабів Твоїх, боротьбі проти світу, плоті і диявола, проти світу, щоб відвертати очі від спокус і принад його, проти плоті, щоб тримати себе в чистоті і доброчесності і не зіпсуватися забороненими речами, проти диявола, щоб розуміти спокуси його і приваби та їм противитися. О, всемогутня Владичице, молимо Тебе і молити не перестанемо, яви силу Твою, наче відблиск громовиці, і розжени їх, пошли стріли скорого захисту Твого і подолай їх. Прослав з висоти святої слави Твоєї в цій боротьбі міцну правицю Твою, а ми, раби Твої, визволившись від усякого зла, прославимо і восхвалимо силу і славу Твою. Знаєш, Владичице, наскільки ми схильні до гріха, і як конче потрібна нам допомога Твоя. Запали в серцях наших бажання небесні, духовні і наповни нас духом райської втіхи.
Прославлю Тебе, улюблену матір Сина Божого, і щодня співатиму Тобі хвалу. По всій землі люди прославляють діла і милості Твої, і на островах величають багаті й великі чудеса Твої. Ангели і архангели проповідують святість душі Твоєї, і всі святі звіщають про лагідність і покору Твою. Очі наші уповають на Тебе, Богородице, пошли нам хліб духовний і їжу для тіла своєчасно, а голодну душу нагодуй і насити небесною насолодою, і ми, раби Твої, благословимо Тебе, як премилосердну матір по віки віків. Радуйся, Пресвята Приснодіво Марії, улюблена мати Спасителя Христа Бога нашого, як кришталь чисте джерело, небесними насолодами переповнений райський саде, обітована земле, наповнена всіма святими чеснотами й даруваннями, мислене небо, що душі й серця звеселяє. О, найпрекрасніша і найблагословенніша між жінками, осіни мене грішного промінням благодаті Твоєї, хай в тишині і в мирі пробуду в цій країні життя і тіні смертної, і в майбутньому з Твоєю допомогою досягну Батьківщини Небесної. Хвали, душе моя, владичицю Приснодіву Марію, безперестанно хвали, поки перебуваєш в тілі цьому, бо коли покинеш в'язницю тлінної плоті, вона явиться тобі як заступниця і в невідомій дорозі буде надійною провідницею. Полки лукавих бісів від світла її щезнуть, і проведена будеш без страху до воріт вічного миру. Слава, хвала і честь Цариці Небесній, бо з собою і нас милостиво приведе в Царство Небесне. Хваліть Богородицю Приснодіву Марію, бо добрим є псалом, солодка і гарна ця їй хвала. Вона бо є допомогою покірних серцем і намащує їх запашного мира пахощами, старанно турбуючись про них. Великі милості її, благодаті щедроти її безконечні. Випереджуйте її з викликуванням, прославляйте її, псалми співаючи. Благоволить бо Цариця Небесна тим, що славлять її і уповають на милість її. Хвали, Церкво Божа, улюблену матір Спасителя Христа, прославляй її, новоблагодатний Сіоне, сини твої благословляться нею і розмножаться від моря до моря, миром благим прикрасяться і в надії своїй не осоромляться, з роду в рід вихвалятимуть тебе.
Преславна Богородице, Приснодіво Марії, життя нашого володарко, Божої благодаті подателько, бурхливого моря світу цього безпечне і тихе пристановище. Випроси в улюбленого Сина Твого, Спасителя нашого, милість нам грішним, щоб у вірі, надії і любові до Нього ми були непохитними і кінця християнського сподобилися. Хваліть Богородицю Марію з небес, хваліть її у вишніх, бо вона сидить на престолі неприступної слави, в ризи золоті одягнена і прикрашена. Хваліть її всі люди і звірі, і птахи небесні, і риби морські. Хваліть її сонце і місяць, хваліть її зорі і світло, хваліть її херувими і серафими, престоли, господства і влади, хваліть її всі ангели і архангели, і всі чини воїнства небесного, слава, хвала, честь Приснодіві Марії. Заспівайте владичиці нашій і цариці великій пісню нову. Хвала їй у сонмі праведних, радіють небеса славою її, острови морські і вся вселенна, вода і вогонь, мороз і спека, блискавиці і світло прославляють її. Хвала її в устах праведних і слава її в ликах всіх святих, граде Божий, Сіоне Небесний, торжествуй з нею вічно в піснях хвали. Хваліть, правовірні, велику царицю, сильну владичицю, могутню володарку, премилосердну вашу матір, скору помічницю, щиру заступницю, пречисту і преблагословенну Приснодіву Марію. Хваліть високі чесноти, шляхетність і великі чудеса її. Хваліть її чини патріархів, пророків, хваліть її мученики і сповідники, хваліть її дівственники, діви і повздержники, хваліть її пустельники і монахи, хваліть її всі вірні всякого стану і походження, хваліть її младенці, отроки і всі праведні душі небесних жителів. Всяке дихання хай хвалить Пресвятого Господа, хай хвалить і благодатну Приснодіву Марію. Амінь. Преблагословенна ти, Діво Марії, улюблена мати Господа нашого Ісуса Христа, який воплотився від Тебе, відвідай нас і сотвори вічне визволення нам, людям своїм. Він тебе вибрав із дому Давида, отрока свого, та сповнив через тебе клятву, якою поклявся перед отцем нашим Авраамом і його нащадками назавжди.
Він скинув сильних з престолу і підніс тебе смиренно на небі й на землі. І ти, благодатна Приснодіво Маріє, великою пророчицею вважаєшся в нас, бо передбачила ти, що всі роди ублажатимуть тебе, і ми ублажаємо і не перестанемо тебе величати. О зоре ранішня, вічно сіяюча на небі і на землі, освітлюй нас промінням допомоги Твоєї кожного дня і кожної ночі, щоб не заблукали ми зовсім в темряві гріховної суєти. Ти бо є слава небесним і нам земним неосоромне уповання. Багато бо може Твоя материнська молитва за нас до небесного Владики, йому, як премилосердному Богу нашому, і тобі, як щирій і постійній заступниці нашій, хай буде від нас грішних честь, слава на віки віків. Амінь. Божественного світла, світильнику золотий, пренепорочна Діво, душу мою, затьмарену пітьмою пристрастей, світлістю безстрастя освіти, молю, і окаянне серце моє омий сльозами покаяння, бо ти надія раба Твого. Гіркота тамтешніх вічних мук і жорстокість мучителів, темрява непроглядна і вічна, холодний і морозний тартар, ядовиті і неусипні черви, страшний скрегіт зубів, вогонь гієнський і нестерпно пекучий, жахливий стогін і ридання, розлука з праведними і втрата їхнього насліддя. Про це все подумай, душе моя, і здригнися, плачем і риданням матір судді умоли, взиваючи: Богородице, випроси мені прощення гріхів і беззаконь, бо під покров твій з вірою прибігаю. Райськими дарами насолоджуватися і в небесних чертогах перебувати, владичице, подай мені, Бога Божественний чертоже, отримати блаженний спокій в небесних палатах сподоби, та причащатися там слави Христової і насичуватися найсолодшим, променистим сяйвом невимовної Його красоти та, радіючи, оспівувати з ангелами Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю нероздільну, що з нічого премудро все сотворила, і Тебе завжди славити, Богопрославлена. Пресвята Владичице моя Богородице, святими Твоїми і всесильними молитвами віджени від мене смиренного і нікчемного раба Твого пригнічення, смуток, забуття, безумство, безглуздя, лінивство, недбальство, байдужість і всі нечисті, лукаві і ганебні помисли від нікчемного мого серця і від затьмареного розуму мого.
Згаси полум'я пристрастей моїх, бо я убогий, бідний і огидний. Визволи мене також від багатьох лютих спогадів і задумів, і від всіх діянь і вчинків злих визволи мене, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречесне ім'я Твоє повіки. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.